Шановні односельці, ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати пам'ять в'язням визволених із фашистських таборів. Весна йде, квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула історії своїх жахливих днів. З метою гідного вшанування подвигу українського народу у Другій світовій війні, його вагомого внеску у перемоги антигітлерівської коаліції, засвідчення поваги до всіх борців проти нацизму, увічнення пам'яті про загиблих жертв війни, воєнних злочинів, депортації та злочинності проти людяності, скоєних у роки війни. одинадцятого квітня люди всього світу відзначають Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Саме в цей день, одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, в'язні концтабору Бухенвальді почали інтернаціональне повстання проти гітлерівців. Концтабори – це місця перебування великих мас людей, взятих під варту за політичними, соціальними, расовими, релігійними та іншими ознаками. Широке поширення концтабори отримали у фашистській Німеччині. Із початку Другої світової війни гітлерівська Німеччина на території окупованих нею європейських країн створила гігантську мережу концтаборів, перетворених на місця організованого систематичного вбивства мільйонів людей. Нацистський терор був направлений проти всіх верств мирного населення, включаючи і дітей. Система концтаборів, вибудована нацистською Німеччиною, є однією із найжахливіших і найнеповторніших речей, до яких докотилося людство. Термін став сумно відомим під час Англо-Бурської війни у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятсот другому років. Саме англійці створили низку таборів для цивільного бурського населення, де від голоду і хвороб умирали сотні людей. Так, одним із перших концтаборів ХХ століття був створений владою Австро-Угорщини концтабір Телергоф. Після приходу до влади націоналістів на чолі із Гітлером боротьба із інакомисленням одразу набула вкрай жорстоких форм. Перший е, концтабор став Дахау поблизу Мюнхена, відкритий двадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Він функціонував аж до звільнення його американцями двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Централізована система фашистських концтаборів призначалася для фізичного знищення цілих народів, у першу чергу слов'янських, тотального винищення євреїв, циган, нещадної експлуатації в'язнів в якості робочої сили. Для цих цілей створювалися табори смерті Дахау, Бухенвальд, Штутгоф, Заксенхаузен, Равенсбрюк, Грос-Розен, Освенцим, Маутхаузен, Майданек, Треблінка, Саласпілс. Концтабори оснащувалися душогубками, газовими камерами, крематоріями та іншими засобами масового знищення людей. Із вісімнадцяти мільйонів чоловік, громадян різних країн Європи, що пройшли через табори різного призначення, у тому числі і концтабори, було знищено понад одинадцять мільйонів. Так, навмисна спроба повного винищення єврейської нації призвела до знищення шістдесяти відсотків євреїв Європи і близько третини єврейського населення світу. Було також знищено біля третини циганського народу, тотально винищені темношкірі громадяни Німеччини, душевно хворі і непрацездатні. Серед інших расою, яка повинна бути скореною та за кінцевим рахунком знищеною, були слов'яни, зокрема поляки, українці, білоруси, росіяни, яких було знищено біля десяти з половиною мільйонів. Концтабір Саласпілс відрізнявся від інших таборів тим, що в його місці, окрім дорослих в'язнів, утримувалася велика кількість дітей, молодших шести років. Для них були збудовані окремі бараки, у яких маленькі в'язні довго не затримувалися. Вони тяжко вмирали від холоду, голоду, хвороб та відсутності турботи із боку дорослих людей. Але найстрашнішим було те, що в Саласпілсі над дітьми проводили різні досліди та брали кров для ранених німецьких солдатів.
У числі в'язнів концтаборів потрапляли особи, які слухали іноземні радіопередавачі, розповсюджувачі чуток, релігійні сектанти. І в квітні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року ці табори перейшли повністю під контроль ес ес. Судова влада втратила будь-яку можливість втручатися у справу гестапо. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять шостого року рейхсфюрером ес ес Генріх Гіммлер надіслав гестапо право проводити арешти та розслідувати усі види антидержавної діяльності в Рейхі. Малі концтабори ліквідували, а ув'язнених переводили у більші табори – Дахау, Заксенхаузен і Бухенвальд. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року кримінальних злочинів, підданих превентивному затриманню, перевели із в'язниць у концтабори, які, крім первісної функції, стали виконувати роль виховних таборів. Із початку Другої світової війни та захоплення нових територій, а особливо після нападу Німеччини на ес ес ер, зростає і мережа концтаборів. Часом це були просто обгорожені шматки поля без будь-якого укріплення або споруд. У цих нелюдських умовах, без їжі, води, медичної допомоги тримали тисячі людей, військовополонених, захоплених вермахтом у літню кампанію в тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вони, власне, були приречені на болісну смерть. Необхідно врахувати, що нацисти, всупереч нормам Женевської конвенції про продовження із військовополон-, поводження із військовополоненими, підписаної двадцять сьомого липня двадцять дев'ятого року, відразу провели чітке розмежування між полоненими із країн Західної та Східної Європи. Убивство людей у таборах смерті повставали на, на потік. Були табори, призначені для масових убивств євреїв і циган. Хелмно, Треблінка, Белжець, Собібор, Майданек та Освенцим, а два останніх були так за звичайними концтаборами на території окупованої Польщі. У Німеччині також таборами смерті були Бухенвальд, Дахау, Равенсбрюк, Перший це був жіночий концентраційний табір для вбивств. Німці застосовували спочатку розстріли, а пізніше газові камери, а трупи спалювали у крематоріях. Неодноразово приречені на смерть ув'язнені робили спроби втечі із таборів, часто вдавали і надалі. Вони потрапляли у ряди загонів опору у Франції, Югославії, Італії. Але були і випадки масових повстань у таборах. Одне із таких повстань було повстання у таборі смерті Собібор. Його очолив уродженець Кременчуга лейтенант Червоної армії Олександр Аронович Печерський. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року в'язні табору смерті під керівництвом Олександра Печерського підняли повстання і повсталі змогли вбити одинадцятьох есесовців із персоналу табору, а кілька охоронців, українців, але захопити склад зброї їм не вдалося. Охорона відкрила вогонь по ув'язненим, яким довелося прориватися із табору через мінні поля. Їм удалося зім'яти охорону і піти у ліс. З майж, з майже п'ятсот п'ятдесяти ув'язнених робочого табору сто тридцять не брали участі у повстанні, залишилися у таборі, і близько вісімдесяти загинуло під час утечі. Інші втікли. У всіх, хто залишився в таборі, наступного дня убили. Після втечі німці влаштували пошук утікачів і спіймали, і тут же, коли спіймали, тут же розстріляли сто сімдесят осіб. На початку листопада сорок третього року німці припинили активні пошуки і відтоді до, до звільнення Польщі іще близько дев'яноста колишніх в'язнів Собібора е, видало німцям місцеве населення, або їх убивали колаборанти. До кінця війни дожило лише п'ятдесят три учасники повстання. Одразу після втечі ув'язнених табір закрили та стерли з лиця землі, а на його місці німці зорали землю, засадили її капустою та картоплею. Також були повстання і утечі і в інших таборах – Треблінці, Варшавському гетто, Маутхаузені і Бухенвальді. Наймасштабнішою була втеча із Маутхаузена ніч на третє люте сорок п'ятого року. Понад п'ятсот ув'язнених, переважно полонені радянські солдати та командири, закидали вежі із охороною камінням, колодками, вогнегасниками, мокрими ковдрами, замкнули колючі дроти, що, що були під напругою, і вирвалися із табору. одинадцяте квітня сорок п'ятого року розпочалося повстання у Бухенвальді. Повсталі зуміли зібрати самооборони, саморобний радіопередавач і зв'язатися із командуванням третьої армії союзників генерала Патона. Незабаром передові частини американців увійшли в табір. Цей день і став міжнародним день, днем звільнення в'язнів фашистських концтаборів. Нацизм став і залишається єдиною системою, яка поставила знищення цілих народів на потік, єдиною державою, яка будувала табори смерті, є нацистська Німеччина. Система нацистських концтаборів була ліквідована разом із розгромом гітлеризму та засуджена за вироком Міжнародного військового трибуналу в Нюрнберзі як злочин проти людяності. У Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів ми згадуємо усіх, хто був за колючим дротом гітлерівських катівень, хто навіки залишився там, у безіменних могилах чи печах крематоріїв, і тих, хто вижив усім смертям всупереч, живучи за мертвих. Пам'ятаймо про це, і хай пам'ятаю, пам'ять ця житиме вічно.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.